Виконуємо номер тисяча сто шістдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Кожне з трьох однакових яблук розрізали на чотири рівні частини. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дати завдання перше – три частини, завдання друге – сім частин, завдання третє – вісім частин і завдання четверте – одинадцять частин. Перше завдання. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дати три частини? На чотири частини поділено, три взято, три четвертих яблука. Завдання друге. Сім частин. На чотири частини поділено, сім взято, сім четвертих яблука. Завдання третє. На вісім частин. вісім четвертих яблука. І завдання четверте на одинадцять частин. одинадцять четвертих яблука. сім четвертих яблука – це у нас одне яблуко і ще три четвертих частини іншого. вісім четвертих яблука – це у нас два яблука. І одинадцять четвертих яблука – це у нас два яблука і три четвертих третього яблука. Ми дали відповідь на питання, яка частина яблука дістанеться дитині, якщо з трьох однакових яблук, розрізаних на чотири рівні частини, їй дати три частини, сім частин, вісім частин і одинадцять частин. Номер тисяча сто шістдесят вісім виконано.